Вітаю, українці! І йдіть нахуй, москвороті, ви знаєте куди, за русским прямо кораблем. Який потрібен президент Україні? Хто потрібен? Одні кажуть Порошенко, одні кажуть Зеленський. І цей потрібен президент Україні Порошенко, і Зеленський потрібен президент України. Теж потрібен. А знаєте ще, який президент потрібен Україні? Бойко потрібен Україні президент. Мураєв потрібний Україні президент. Ще би Кива теж був би президентом України. І на такий солодкий, такий вонючий русский мир, такий Арестович теж має бути президентом України. Бо українці, москвороті саме, заслуговують отаких людей, таких потвор, які нищать Україну. Саме в Україні потрібні такі президенти. Ловіть лайха, лайфхак, москвороті.
Долбоебы, блядь.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я.